За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Куди веде ця ділянка? Знаходиться у пластиковій ємності. Працює. Так, поміщуємо, вилучаємо та поміщуємо його до інструменти різних розмірів. Вилучаємо та поміщуємо до паперового конверту.
Там ще пакети знаходяться.
В кількості 1000 пакетів.
Далі повинен бути прохід.
Склад.
Так, ми знаходимося у якомусь складському приміщенні, в якому наявні якісь хомути з пакетами. Так, ми бачимо на стіні ближче до стелі отвір.
Скоріш за всього, його відбили. Там знаходиться складське приміщення. Тут знаходиться отвір, який, скоріш за все, був вибитий.
Одразу так.
А також виявлено.
Ага. Одяг. Шкарпет. Так, тут у нас термобелье, скорее всего. Так. Колготы.
Носков больше должно быть.
Колготы.
Одеські поліцейські затримали чотирьох чоловіків за підозрою у крадіжці речей зі складського приміщення одного з підприємств на території Хаджибейського району Одеси. Фігуранти заздалегідь обстежили прилеглу територію, а вночі прибули до місця вчинення злочину. Двоє спільників залишились біля автівки, інші двоє через підземний тунель завдовжки декілька метрів проникли до складу. Зловмисники зробили отвори у стінах, через які винесли 75 палетів з одягом, що належить 36-річній жінці, яка здійснює торгівлю на промтоварному ринку. Попередню вартість викраденого майна склала 250 тисяч гривень. Щойно вони завантажили товар в автівку, їх було затримано поліцейськими. Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій за попередньою змовою групи осіб, поєднані із проникненням у сховище в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.